Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 10 листопада 2024 року. Ми продовжуємо займатися обрізкою. І хочу вам показати обрізку молодого кущика, тому що дуже багато дзвінків і запитань бачу в інтернеті, і мені надсилають і на Viber, і в Фейсбуці, як обрізати молоді кущі на зворотній ріст. Що це таке зворотній ріст? Як то кажуть, багато хто не розуміє, чи як для новачків, тому хочу показати. Зараз я покажу на двох кущиках. Це ті кущики, які садили в цьому році ми весною. Якщо вам цікаво, можете подивитись відео, там буде прикріплена також силочка під відео на цей ролик, як ми їх висаджували. Це два кущики в нас динька посаджений ось тут, як ми садили, підготовлювали ямку, який був саджанець. І ось рядишком у нас тут красавчик. Два молодих саджанці були посаджені в цьому році весною. Було обрізано на 4-5 брунічок. Вирощували ми два пагони, тут теж розпускались, але ми їх обрізали, зламували, щоб в нас росли два пагіни. Два пагінці в нас виросли ось такої товщини, товщина десь близько, ну так, міліметрів десь 6-7 міліметрів. І ось, як бачите, все чистенько, все, та й виросли вони ось до верхньої проволочки. Висота шпалери у нас 2 метри, тому все зачекано, ось такі два пагінці. На нашій диньки так же само можете побачити, ось також було обрізано на 1, 2, 3, 4, 5 брунічок. І ми вирощували також два пагінця. Також товщина пагінців у нас десь 6-7 мм. І також длина, ось як бачите, також шпалера, виросли вони до верха шпалери. Ось рукою я достаю 2,10 і почеканено цей пагінець. І ось цей пагінець також такої висоти. Все визріло дуже, дуже чудово в цьому році. Так що, як ми будемо їх обрізати зараз? Ну, багато хто говорить і робить, що обрізав вже на плодоношення, залишаю ще там десь 60-70 сантиметрів длину пагінців. І можна побачити на цих бруньках у нас якісь вже перві сигналочки, перший врожай. Але я не рекомендую це дуже робити, тому що коренева система нам потрібно, щоб добре вкоренилася, розвивався у нас кущі, виростили ми чудові рукава, які будуть вже служити в наступні роки нам для врожаю. Тому я буду обрізати ці кущики, як вони чудово не виросли, як не то, щоб нам було Сформувати правильно наш кущ. Тому ми обрізаємо на зворотній ріст, як говорять, на 4-5 брунічок. Я завжди обрізаю з невеличким запасом. Не ріжу прямо на 2 брунічки цей пагін і 2 цей, щоб вирощувати тільки лише 4 пагони, а ріжу 1, 2, 3, 4 на 5 брунічок цей пагін, це що нижче сухе зрізає. І тут 1, 2, 3, 4 на 5 брунічок цей пагін. Ось як бачите, що в нас вийшло ось так обрізка на зворотній ріст. Потім, якщо на наступну весну, вже як вони будуть розвиватись, і це ми, ну, якщо це будемо показувати, грубо говоря, на цих двох саджанцях, як сформувати кущ, як ми його садили, ви бачили. Зараз ми по осені обрізали його на зворотній ріст. А з весни я вам вже покажу, що ми будемо вирощувати на цьому пагані 2, можливо 3 запасний пагони рукави. І так само тут будемо вирощувати 2, можливо 3 пагони. Будемо дивитися по силі росту, як буде в нас він виходити з зими і розпускатися. І потім уже я покажу, як на наступну осінь ми будемо формувати по 4 рукави на цих кущиках. Ось це в нас динька обрізана. І зараз ми перейдемо до нашого красавчика іншого саджанця. Також те, що вище, ми обрізаємо. І так же само тут 1, 2, 3, 4, 5 брунічок тут. 1, 2, 3, 4, 5 брунічок тут. Все. Це ми обрізали. Як ми будемо вкривати, також багато запитань. Є багато способів, хто робить баклажку 5-літрову, 2-літрову, ставить сюди і потім обсипає землею. Ну, не знаю, скільки років, як то кажуть, я займаюсь і батько мене так вчив, ніколи ніяких баклажок ми не ставимо. Просто засипаємо, беремо, копаємо і засипаємо повністю це все землею. Ну, зараз я думаю, вам трішечки покажу, як це ми зробимо. Ну, а зараз я вам покажу швиденько, як ми будемо прикривати з одної сторони. Ми отак беремо і просто без всяких бутилок просто накриваємо наш саджанець. З одної сторони ми викопали, зараз з другої, з іншої. Ну, ось із цієї також ми беремо і насипаємо. Акуратно, потихеньку, щоб не зламити наші пагінці.
Ось так. Все. Пагінців у нас не видно. Все, оце так саджанець у нас вже на зиму прикритий. Не потрібно засипати там 20, 30, 15 сантиметрів вище. Все, пагінці прикриті, їх не видно, все чудово. Саджанець у нас вже захований на зиму. Так ми однорічний саджанець з вами обрізали на зворотній ріст і вже прикрили землею. Так же само ми зробимо із цим саджанцем. Так що ось так іде обрізка і укриття однорічних саджанців, які ми висаджували минулою, ну не минулою, цією весною, і в цьому році обрізаємо на зворотній ріст. Я думаю, я відповів вам на таке запитання, як обрізати однорічний саджанець. Ну, а на цьому поки що все. Будемо слідкувати за цими саджанцями далі, як ми їх будемо формувати весною вже, обрізати на наступну осінь. І так з кожним роком, я думаю, на цих двох кущиках вам покажу. І ви також будете разом навчатися формувати кущі винограду. Ну, бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.